Ваші враження від першої гри і найголовніше питання: втратили два чи заробили одне очко?
Дуже гарні враження. Сподобався зал, покриття покрасили дуже чудово. Ну, сезон тільки втягуємося, перша гра на паркеті. Турнір також, ну, під вашою егідою завжди приємно грати, тому супер, питань немає. Дуже чудовий суперник, з яким теж знайомі, молоді, швидкі хлопці. Сказати, чи ми втратили, чи отримали, мабуть, все-таки отримали, тому що, ну, десь трошки більше, можливо, в них було моментів, але ми мали свої гарні моменти і скористалися там помилками. Дуже чудовий гол Кадиров забив. Тобто сподобалась ігра і більше часу отримав, тому досить непогане враження сьогодні склали.
Команда Triolan розцінює даний турнір як можливість заробити такий бажаний трофей, чи все ж таки підготуватися до основного розіграшу?
Це більше підготовка до сезону вже повноцінного і зрозуміти, там, як ми наскільки зараз війдемо, і щоб зрозуміти, в яку лігу ми підемо, там, чи то перша, чи то перша еліт, чи, ну, якісь можливі варіанти. Тому поки що це без особливих задач було б приємно, якщо б ми там зачепились за якісь медалі, а в принципі в основному це підготовка.
Не можу не оминути запитання, наскільки важливий пофарбований паркет у даному залі спортивному?
Дуже сподобався паркет, покриття не слизьке і таке, ну, тут завжди було таке трошки проблема з фарбою на підлозі, а зараз на паркеті дуже зручно, комфортно.
Запитання: G-Max або КПІ зал?
Ну, G-Max, звісно. <laughs>
Але, можливо, ви передумаєте все ж таки?
Ні, ну КПІ це такий рідний G-Max, просто зараз, ну, там покриття все ж таки таке, ну, приємніше, але КПІ більш просторий, КПІ більше місця. Тобто, в принципі, КПІ рідніше, але G-Max по покриттю трошки краще.
Заключне питання, і будемо вас відпускати. Найкращий гравець команди Triolan сьогодні?
Я б, мабуть, би сказав, що Микола, голкіпер наш. Він сьогодні, ну, досить навиручав нас. Незважаючи на такий один прикрий гол, але взагалі-то виручав. Я б його виділив.
Андрій Кадиров буде засмученим вашим вибором чи ні?
Ні, ні, ні. Я його похвалив, що він дуже чудовий гол забив, то думаю, що не буде засмучений.
Дуже вам дякуємо, будемо вас відпускати.
Дякую.
Нехай щастить і лише перемог команді Triolan.
Дякую. Дуже дякую.